Чи знаєте ви, що після оновлення Дії вже є можливість замовити 1000 гривень зимової єПідтримки? Натискаємо кнопку «Подати заявку». Я вже свою подала. Тут у вас буде просто кнопка «Подати заяву». Натискаємо її і бачимо системне повідомлення. Щоб отримати виплату, треба перебувати в Україні, бути старшим за 18 років або ж подавати запит на своїх дітей і відкрити карту національного кешбеку в будь-якому з банків-партнерів. Подати заявку можна до 28 лютого. Використати гроші можна на оплату комунальних і медичних послуг, на оплату ліків, транспорту, книг або задонатити на військо чи придбати військові облігації. Заявку можна подати для себе або для дитини. У наступному вікні треба поставити галочку «Я знаходжусь на території України» і натискаємо «Зрозуміло». Коли відкриваємо свою заявку, можемо побачити, що кошти будуть зараховані на картку впродовж 10 робочих днів.